Друзі, моє вітанечко. Сьогодні хочу познайомити вас із сортом виткої троянди, вірніше, це не сорт, а спорт від сорту Pierre de Ronsard. Це його мутація, але його вже записали як сорт, спорт. Cyclamen Pierre de Ronsard. Чому цикламен? Тому що ви самі бачите колір такого класичного цикламену. Насичено рожевий колір. Квітка набита. Але у щільності пелюсток цей сорт програє набагато навіть сорту Pierre de Ronsard. Я його сформувала як кущик, але це витка троянда, вона досягає двох метрів, тому дуже гарно бачила на арках цю витку троянду. Розмір навіть, мабуть, що трішки більший за Pierre de Ronsard, десь дванадцять до п'ятнадцяти навіть сантиметрів. Може бути поодинокий бутон, може бути до п'яти бутонів ось на квітці. Тому вам на замітку можете взяти для окраси свого садочка.